Слава Україні!
Героям слава!
Була одна жінка, розповідала, що за час окупації вони не давали людям ні їжу, ну, нічого, ні гуманітарку, нічого не давали. Вони знали, де їхні склади, де їм їжу возять, і під обстрілами крали їжу. Їжу, воду мішками тягали літні жінки, щоб якось вижити. Їх там залишалося около 300 осіб. І, ну, основне населення там залишалося літні люди 60+. Крок за кроком наближаємо нашу країну до перемоги. Люди нас підтримують, волонтери дають спорядження, допомагають, командири піддержують наш бойовий дух, підіймають його. Я думаю, що в скорому времени ми переможемо. Ну, я це знаю.